Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Ми з вами вже четверту книгу читаємо про Божий закон. Книга «Буття» – це більше була історична книга, яка нам розповідала про створення світу, про праотця Ноя, про Авраама, про те, як цей народ потрапив до єгипетського полону. І от починаючи із книги «Вихід» і от закінчуючи книгою Второзаконня, чотири книги ми з вами читаємо про Божий закон. Інколи десь є моменти історії, але верховенство все-таки закону. Як потрібно, що потрібно, чого остерігатися, що ти отримаєш. І от 30 глава, яку ми сьогодні будемо читати, вона знову ж таки є підсумовуючою, вона є завершальною. І тут Господь знову і знову промовляє свої слова через Мойсея до свого народу. Вже з 31 глави, там лишиться в нас ще 4 глави прочитати в книзі Второзаконня. Там вже будуть історичні моменти, ми вже побачимо, що буде відбуватися з тим народом, як він буде входити в обіцяну землю. Отже, давайте прочитаємо 30 главу книги Второзаконня. Коли прийдуть на тебе всі слова ці, благословення і прокляття, які виклав я тобі, і приймеш їх до серця свого серед усіх народів, у яких розсіє тебе Господь Бог твій, і звернешся до Господа Бога твого, і послухаєш голосу Його, як я заповідаю тобі сьогодні. Отже, ми почали з вами читати, і тут чуємо, що Господь говорить про благословіння і прокляття. Дитина виховується і любов'ю, і строгістю. І одне, і друге формує в дитині правильний шлях. А цей народ, от ми з вами взяли такий досить хороший приклад, щоб охарактеризувати духовне зміцнення і зростання цього народу, він перебуває в стані дитинства. І тому от перші заповіді були дуже прості, так як ми дитині кажемо, що от це не можна і це не можна. А коли дитина вже зростає, вона сама приймає рішення. І тому є речі, які дітям не дозволяють робити. А вже коли вони дорослішають, вони тоді самі можуть приймати рішення, що їм робити, що не робити, як себе застерігати там в певних випадках. Все абсолютно так само і тут, у цьому законі.
Тому от ми читаємо, щоб зрозуміти, як це все Господь дає для народу, для його спасіння. І звернешся до Господа Бога твого, і послухаєш голосу Його, як я заповідаю тобі сьогодні, ти і сини твої, від усього серця твого, від усієї душі твоєї. Ну, серце – це внутрішній стан людини, а душа, то от ці церкви дають таке пояснення, що це сім'я. Тому що, от каже інколи чоловік, що жінка – це моя душа. І тому не тільки ти маєш пізнавати цей закон, але і обов'язково твоя сім'я теж має сприймати цей закон. І коли Христос посилав апостолів іти проповідувати, то Він їм казав, щоб вони проповідували в домах. Коли ти приходиш в дім, значить там є глава сім'ї, і також є члени родини, і якщо вони будуть слухати, значить вони всі будуть спасатися. Всі, весь дім. Тому так не раз сказано у Писанні, що вірував він і дім його. Це дуже важливо. <clears throat> Тоді Господь Бог твій поверне полонених твоїх і змилосердиться над тобою, і знову збере тебе від усіх народів, між якими розсіє тебе Господь Бог твій. Тут, знову ж таки, складне питання Божого промислу. У нас може виникнути таке питання, ну а як же ж? Значить, наперед визначено, що цей народ буде розпорошений. Тут треба правильно зрозуміти. Немає наперед визначення для конкретної людини, яка приходить у цей світ, що от він точно має загинути, він має, скажімо, потрапити до пекла, а ось той має потрапити до раю. Ні, в такому випадку Бог не є любов. Але як ми дитину виховуємо? Ми кажемо, якщо ти будеш робити отакі-такі помилки, на тебе буде чекати от такий фінал твого життя. А якщо ти будеш йти от такою стежинкою, то в тебе буде все по-іншому. І тут це передбачення, воно стосується в цілому народу, але в тому ж народі в один і той самий час завжди будуть ті, які будуть зберігати віру Божим законам і постановам, і будуть ті, які будуть відпадати від Божого закону. Хоча б ти був розсіяний від краю неба до краю неба, і звідти збере тебе Господь Бог твій, і звідти візьме тебе, і звідти приведе тебе Господь Бог твій у землю, якою володіли батьки твої, і одержиш її у володіння, і облагодіє тебе, і розмножить тебе більше за батьків твоїх.
Знову ж таки, може виникнути питання. Зараз ми знаємо, що ізраїльський народ в минулому столітті відновив свою державу, і вони були дійсно розпорошені по всій землі, по всіх народах, по всіх країнах. Вони були важкою долею, яка в них тривала, ця важка доля, розпорошення майже 2000 років. От, і ось вони зібралися там. А як же ж ми ж, ну, християни, і ми отак вважаємо, що от хто пізнав Христа, той спасеться. Але ми знаємо, що в Святому Писанні сказано навіть за язичників, що вони теж мають в собі закон. Закон совісті, який присутній в них, в їх серцях. І ця совість – це є голос Божий. І вони, керуючись совістю, навіть якщо не чули закону проповіді Святого Євангелія, вони теж можуть спасатися. Так сказано в апостольських посланнях. І цей народ, є багато свідчень про те, що він прийме Христа в останні часи, коли він збереться, він буде вірувати в Христа. І багато сьогодні є євреїв, які теж стали християнами. І обріже Господь Бог твій серце твоє і нащадків твоїх, щоб ти любив Господа Бога твого від усього серця твого і всією душею твоєю, щоб жити тобі. Якщо раніше, бачите, от ми як говорили, от вони були духовні младенці, і просто потрібно було їм для того, щоб стати народом, який служить Господу, обрізати крайню плоть. Але тут вже сказано, що ви маєте обрізати свої серця. Ну, зрозуміло, що це йдеться про духовне, тому що вони вже подорослішали. Це вже не ті люди, які вийшли з Єгипту. Вони вже мають свій неабиякий досвід. Вони вже 40 років пройшли і побачили, як Бог і благословляє, як і Бог карає. І тепер їм можна дати більш відкрито розуміти сутність цього життя. І тепер вже їм сказано, що ти обріж серце, тобто хай від твого серця відпаде все те, що тебе спокушає. Щоб не тільки тіло, але тіло взагалі, ну, це носій, це непокірний осел, на якому треба війти в Царство Боже. Так казали отці церкви. От, а каже Господь: сину, дай мені своє серце.
<clears throat> Тоді Господь Бог твій усі прокляття ці оберне на ворогів твоїх і ненависників твоїх, які гнали тебе, а ти повернешся і будеш слухати голосу Господа Бога твого і виконувати всі заповіді Його, які заповідаю тобі сьогодні. Це розпорошення і знову назад зібрання буде кілька разів в історії ізраїльського народу відбуватися. З надлишком дасть тобі Господь Бог твій успіх у всякій справі рук твоїх, в плоді утроби твоєї, у плоді худоби твоєї, у плоді землі твоєї. Бо знову буде радіти Господь Бог твій за тебе, благодіючи тобі, як він радів за батьків твоїх. Якщо будеш слухати голосу Господа Бога твого, дотримуючи і виконуючи всі заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, написані в цій книзі закону, якщо повернешся до Господа Бога твого і всім серцем твоїм, і всією душею твоєю. Бо заповідь ця, яку я заповідаю тобі сьогодні, недоступна для тебе і недалека. Вона не на небі, щоб можна було говорити, хто зійшов би для нас на небо і приніс би її нам, і дав би нам почути її, і ми виконали б її. І не за морем вона, щоб можна було говорити, хто сходив би для нас за море і приніс би її нам, і дав би нам почути її, і ми виконали б її. Але дуже близько до тебе слово це, воно в устах твоїх і в серці твоєму, щоб виконувати його. Коли Христос проповідував, всіх турбувало питання, а де ж Царство Боже? Він казав, що в нас, в серці кожної людини, дуже близько, в душі і в серці людини. Ось я сьогодні запропонував тобі життя і добро, смерть і зло. Мається на увазі, показав тобі два шляхи. Запропонував на твій вибір. Ти вільний обирати. Є шлях життя і шлях зла. До речі, перші християни себе називали, свою релігію називали шлях. Тому що це шлях. Шлях до Бога. Але може бути шлях і в інший бік, в пустоту, там, де Бога нема. А де Бога нема, там пекло. Якщо будеш слухати заповіді Господа Бога твого, які заповідаю тобі сьогодні, любити Господа Бога твого, ходити усіма путями Його і виконувати заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, то будеш жити і розмножишся, і благословить тебе Господь Бог твій на землі, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею.
Якщо ж відвернеться серце твоє, і не будеш слухати, і заблудиш, і станеш поклонятися іншим богам, і будеш служити їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви загинете і не пробудете довго на землі, яку Господь Бог дає тобі для оволодіння, якою ти переходиш Йордан. Ідолопоклонство. Ми на це з вами не раз звертали увагу. Це найперше, чого потрібно народу уникати. Сьогодні багато хто скаже, ну нема в нас сьогодні відкритих ідолопоклонників. Хоча десь там з'являється якась рунвіра, якісь увірування, згадується праслав'янські вірування. От, ну, але це десь там дуже і дуже малий відсоток людей, які такими моментами цікавляться. Але справа в тому, що сьогодні людина сама для себе стає ідолом, і вона служить тільки собі. І це те саме ідолопоклонство. Тепер багато людей кумиром мають для себе, ну, своє життя, свій егоїзм, служіння своїм похотям, служіння своїм бажанням. Це те, що от ми з вами говорили, коли говорили і про 30 років незалежності і так далі. От. Тому ідолопоклонство є і сьогодні, але воно теж не менш страшне, коли ми догождаємо лише плоті. У свідки перед вами прикликаю сьогодні небо і землю, життя і смерть. Запропонував я тобі благословення і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Любив Господа Бога твого, слухав голосу Його і приліплювався до Нього, бо в цьому життя твоє і довгота днів твоїх, щоб перебувати тобі на землі, яку Господь Бог із клятвою обіцяв батькам твоїм, Аврааму, Ісаку та Якову дати їм. Знову і знову повторення. І ціла книга називається «Повторення». Скажіть, а нам наші батьки хіба не повторяли одні й ті самі настанови тисячі разів? І в нас не все ідеально. Так само і для цього народу теж багато-багато разів Господь одне і те ж повторює. Але більш глибоко. Обирай шлях. Є два шляхи. Колись наводив приклад, що інколи буває так, от десь потрібно дати пораду в якійсь сім'ї. Буває так, от, ну, настільки нестерпне життя в людей складається. От, і починаєш спілкуватися, виявляється, що, ну, духовного життя взагалі в цій родині немає. В церкву не ходять, там не моляться, Слово Боже не читають. Ну, кажу, в принципі, ну, так як у вас є, то ще, мабуть, за дуже добре ви живете, тому що там, де немає Бога, там життя, в принципі, не може бути.
От, і тому люди страждають. Людина обирає собі шлях. Тому треба обирати той шлях, який нам допоможе і спасатися, ну і мати благоденство в нашому повсякденному житті. І Господь хай нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!